Малята, привіт! Погляньте, наші діти зібралися в парк покататися на атракціонах. Але погляньте, їм потрібно перейти дорогу, а там пожвавлений рух машин і немає зебри. Ми зараз їм допоможемо та збудуємо міст над дорогою. Але спочатку підготуємо руки. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привіт, діти! Діти, щоб збудувати міст, нам потрібно набір Лего. Ось погляньте, це в нас дорога і їдуть машини. Це дві пластини у нас буде. Тротуар такий тут. Ось так ставимо щільненько біля дороги. Потім ставимо ось так саму вищу опору. Якого вона кольору? Так, помаранчева. Далі сходинка наступна. Якого кольору? І з цього боку також. Так, червона. Наступна сходинка якого кольору у нас буде? Не чую. Так, молодці, молодці. Жовта. Ставимо щільненько східці, щоб було зручно ходити по них. І сама найменша. І нам залишилось зверху поставити отаке перекриття. Щільненько його придавлюємо, щоб надійний міст був. Тепер наші друзі можуть сміливо вирушати до парку. Ми тут ще трішки прикрасимо квіточками. Ось. І тепер наші діти можуть підніматися по сходах через міст. Ось так, малята, погляньте, наші діти вже йдуть до парку по мосту. Але скажіть мені, будь ласка, оцей хлопчик, він іде вгору чи вниз?
Так, правильно, він іде вгору, на міст. А дівчинка йде вгору чи вниз? Правильно, вниз, вона йде з мосту. Молодці, малята. Малята, а у вас також вийшов такий гарний міст? По вашому мосту також ідуть діти? Ви молодці, малята. І наші діти йдуть до парку гратися та веселитися на атракціонах. Нехай вони там граються, а нам з вами час прощатися. До побачення!